О, цей довгоочікуваний момент свята. Багато їжі, рідні поруч. Що може піти не так? Ну, а ось що. Ми їмо забагато і ми їмо зашвидко. Наше травлення не справляється ось таким комплексним ударом. Різні нутрієнти вимагають різних ферментів. Велика кількість білків, велика кількість різних жирів, велика кількість того, що складно переварювати в вигляді майонезів, соусів, і фактична відсутність натуральних природних ферментів. Результат – важкість, здуття, сонливість, і свято перетворюється, ну, на випробування. І в цій ситуації можна піти різними шляхами. Ну, пробувати допомогти, наприклад, якимись соками, якимись газованими напоями, щоб запустити, да, нібито полегше, але це не вирішує комплексну проблему, тому що допомога потрібна там, де справді потрібна, а саме в розщепленні їжі. А цим займаються у нас ферменти. Потрібно посилити власні ресурси. Для цього, от, наприклад, у нас є комплекс ферментів. Асимілятор, який у нас вже багато років і користується великою популярністю. І новинка Enzy Prime з більше 10, тут 10 ферментів і дуже широкий спектр продуктів, які підлягають розщепленню, навіть вуглеводи. Тому запасаємося раніше. Якщо вас цікавить, як пройти свята з легкістю без ускладнень, пишіть мені особисті слово «ферменти», я вам надішлю потрібну інформацію. Будьте здорові і свята з легкістю!